І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Францію з метою формування Гальської імперії. Я не дуже пам'ятаю, на чому я зупинився. Ага, я створив ядра і так далі. В мене армія розміром з економіку, армія розміром з економіку. Тоді я зараз сідаю і качаю якусь іншу. <laughs> Коротше, просто качаю економіку, судячи за все. На цьому ми і зупинились. Щось мені підказує. Так, погнали тоді. Прибуток у мене вже 15, що дуже приємно. Ой, я так швидко качнув цю провінцію, прекрасно. Давайте одразу далі. А тут в мене вже грошей не так багато, окей. До речі, що у нас по перевагах? Ну, в мене скоро буде забитий ліміт військ. Тому взяти ліміт військ в перевагах було б дуже непогано. У нас хтось помер. Ні. Так є. Ця провінція по економіці також до кінця вже. Тільки пам'ятник і бібліотека лишились. Ой, та насправді так кажучи, почуваємо себе прекрасно відносно. Ой, у мене там ще перевага є. Так, ну, слухайте, ми вже багато чого можемо дозволити, але я чекаю дещо одне окреме. Так, по військових? Блін, так якось мені нічого не подобається. І з економічного, і з військового, і з адміністративного толком нічого. Коротше, не чіпаємо тоді перевагу поки що, поки не з'явиться якась цікавіша. І ось тепер, здається, я вже можу. Ну, непогана ідея. Взяти радника, навіть на ефективність оподаткування візьму. І тут щомісячна спадщина і ліміт полків. Нехай буде. Так, і перевірка, що у нас тут 534, тобто десь 54, ще 6 військ, грубо кажучи, можемо викликати. Це 3 вершника. Мовно, нехай буде 2 лучника і одна катапульта. Створити. Є. Красиво. Дякую. Бонус, бонус. Ще якісь бонуси. О, і ось тут бонус. Так, зараз я візьму облогову експертизу. Чи хоча б один раз взяти централізоване командування. Бо ширина фронту, ширина бою дуже важлива. Ми завдяки ширині бою будемо дуже сильно брати перевагу в боях. Так, дякую, ще бонус. Ну, давайте так, ще ширину бою. Тим самим в мене зараз... У мене все одно забита ширина бою, і це прекрасно. Ми будемо мати величезну перевагу. Так, о, можна створити диво. Можна за 300 створити диво, яке нам дасть. Справді кажучи, не так багато всього. Витрати на утримання будівель мінус 5%, а чи обслуговування будівель 0. Таке собі диво, а друге диво Версальський палац. Щомісячний прибуток плюс 2,2. За 300 воно того коштує. Це прикольно. Це вже прикольно. Так і поступово продовжую далі качатись. Я і по економіці. Я все ще не перше місце по економіці. А що мені там? Зараз що я отримаю? Амфітеатр. Хоча, вівчарські ферми я вже можу робити. Шерсть досить, ну, дорожче за зерно коштує. Тому далі ми ось так забудовуємо.
О, збереження, окей. Так, що ось тут шерсть. Там вже 20-ка прибуток, прекрасно. Ця провінція з шерстю вже 0,46 приносить без покращеної економіки. Прекрасно. Ой, тут 4,40 темпів зросту, прекрасно. Але як тільки я отримую зерно, ось тоді на справжній шик почнеться. Ой, не зерно, а виноград. Я скоро отримую виноградник, і тоді. І в перевагах ліміт полків зараз я отримую. І як, ця шерсть готова. Що в нас там? 580, ще 4. Насправді 3, я б таки що одразу. Це 3 вершника. 2 катапульти і 1 лучник. Ну, ми дуже сильні. Ну і окей, давайте. Давайте все ж таки створю тут. Диво. Так. Є Візантія, яка більше за мене по економіці, але умовно Бургундія. О, у нас є все ще ти, і ти, <laughs> і в тебе союзник дуже слабкий. Так, а погнали розширятись. Ну, типу, ми вже досить сильні. Ми дуже сильні. Оголосити. Оголосити. Байдуже, хто там. Твій союзник. Максимальне технічне обслуговування. Так, все. Зробити вимогу. Прекрасно. Ядра. Нічого прям надцікавого тут нема. Дерево. І тут 11 економіка. Давайте саме цю провінцію з деревиною я покращу. О, у мене випадково. У мене скоро будуть максимальні технології. Так, і є ще ти, умовно, оголосити війну. Також нікого надто сильного, щоб мене зупинити. Нікого, щоб мене зупинити, я не бачу. Тому погнали. Зараз я через... Що? А як так вийшло, що ми програли цей бій? Якого біса? Що? Що? Якого біса, серйозно? Окей. Це 43. І білий мир. Це дуже неприємно. Ось цього я зараз не зрозумів. Максимальні витрати на армію. Почекаємо, поки відновимось. Це прям дуже неприємно. Що давайте, типу, ліміт військ збільшимо. І якось тут ще шерсть є. Так, одразу наступну провінцію з шерстю. Ну, знову ж, у нас максимальні витрати на армію. Переваги, здається, я отримав нові, а саме ширину бою. Блін, це важливо. Ширина бою дуже важлива. Так, генерала тримайте. Все ще не вистачає ширину бою. Тримай ширина бою. Ми все ще на максимумі по ширині бою і ще раз ширину бою. А, о, все, тепер ми не на максимумі ширини бою. Ось тепер я буду перемагати і дуже сильно перемагати. Військовий радник. О, технічне обслуговування зменшив. Так, і питання ще до того. 676. Ну, ще 8. Викличу ще на 8 тисяч. Ха. Це 4 елітних вершника буде. Двоє вас і двоє вас. Сюди створити. Ну, ми дуже сильні. Ми дуже сильні. Англія, звісно, існує. Англії це цікаво. Тулза. Так, у Тулза союзник Ніца. Давай просто погіршити відносини. В загальному плані. У, все, майже. Майже отримали виноградник. Ось як тільки у нас з'явиться можливість виробляти виноград, тоді всім кінець. Всім кінець. Все, виноградник з'явився. І плюс ще Покращити полки можемо. Переваги. Ну, поки що. Поки що не чіпаємо переваги. Та, ця провінція вже 0,83, 0,88. Я, насправді кажучи, зберігатись тупо зараз, да? Так, це дуже тупо, але я це зроблю. Бургундія, в тебе є союзник? Швабія, дві сильні держави. Ага, Тулуза мені повністю потрібна. Плюс вона розділяє мене від інших моїх територій. Але я щось затупив. Треба було раніше кудись зайти. Давайте зараз швидко. Все, я зараз від захисту відіграю, вони дуже швидко програли бій, бо я дуже сильний. О, вони і тут програли. Знову ж, в тому ж рахунку завдяки ширині фронту, бо в мене просто одночасно б'ється більше людей, ніж в них. Та що, захоплю все. Висунути вимогу. Все. 392, зараз швидко підзбираю. Ой, дякую. Бонус, бонус, місію повиконували. Ой, зараз купа грошей пішло. Так, тепер перевірка. В нас 789. 79 військ. Окей, 78, ще 10. Давайте для початку ось так вирівняємо по ітогу. А далі по 8 вже буду викликати. Все, тепер тут правильна армія. Далі я викликати буду по 8. Ну, враховуючи те, що в нас ще рано 8 викликати. Тому пішли провінц. Ну, не страшний союзник в тебе. Чи Ліон? Ліон, ти також цікавий. А, Бургундія володар. А є хтось, з ким у мене погані відносини? Савої. Твій союзник. Байдуже. Погіршити відносини. Байдуже на твого союзника. Так. Давай так, ширину в бою ще сильніше покращу. І. Ну там ми на максимумі своєї ширини бою. Ми будемо швидше всіх виносити. Швидше і якісніше битись. Ну що, оголосити. Залазимо сюди в горах в захист. Так, мінус перші. Ну і давайте одразу доб'ємо їх. Чого я чекаю? Вони тут виснажені. Та-та-та-та-та. Знову через захист. Недобивання. Та ну, чого я вас ще не добив? Все добив. Мене цікавить співвідношення. Ой, співвідношення не дуже сильно відрізняється втрат. О, зараз ще 1000, все. Ну, самі прийшли, самовбилися в мене. Що ж, повністю мені провінції, здається, потрібні. Там, нормально. Ти, Ніца, з тобою перемир'я. Парма, ти мені повністю потрібна. Оголосити, якщо хто? Ага, ломбарди. Але є проблема, що людські ресурси в мене не прям ідеально. І, ну, агресивна експансія не прям погано. Та погнали оголосити війну, оголосити. Ось тут, на краю стану, в горах, виніс їх. Далі на добування швидко. Є. Ну що, зробити вимогу, забрати. А, ой, а я не встиг асимілювати попередній і вже захопив наступне. Да, і людські ресурси, звісно, у нас на максимальному рівні. В лапках. Так, покажіть мені мою 929. Ну, ще 8 точно можна викликати. Як мінімум. Новий закон. А, я просто вже технологічно починаю всіх інших обходити. Знову ж в мене максимум технологій, і я на максимальні витрати на технології витрачаю монетку. Оце з тобою мирна угода закінчилась. Ну, блін, можна сказати, що без союзників. Тому давайте швидко їх винесемо. Ну, бо вони дуже слабкі. Все.
Але зараз точно відпочинок. Після таких війн точно потрібен відпочинок. В першу чергу відновлення людського ресурсу. Та й давайте вже час починати качати купецьку раду. Переваги не дуже цікаві. Хоча ліміт полків. В перевагах можна взяти ліміт полків. Щоб я не парився з цим. Ой, можна створити якесь диво. Нічого прям цікавого, але давайте створимо. У нас досить багато грошей, щоб сильно не паритись. Так, 72 війська. У нас можна 970. Ще 3 рази по 8 можна викликати. Ось так. Ну, зараз я почекаю, поки не збирається 24 тисячі, я одразу викличу. Ой, якогось радника нема. З питань інновацій. Ну, атака юнітів. Погнали раз. А, виберіть провінцію. Раз, два, три. 96. У нас економіки. У нас ну да, 974 приблизно. Стільки ж, скільки економіки. Армії. Я б такий, щоб давайте спочатку з півднем розберемось. А, стоп, це тобі належить? У, стоп. У тебе <laughs> союзник Андора. Погіршити стосунки. Готово. Залазимо сюди. Вони ж максимальні витрати на армію. Ой, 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 ой. Що таке вас винесли? Монако, як вас шкода. А все. Зробити вимоги. Забираю. На жаль, Андору я одразу не зміг забрати, але вже як є. Так далі ти, якась ще державка. Погіршити. На навіть образу. І ще раз образу. І оголосити війну. Байдуже, хто там твій союзник. Це мене не лякає. Є. То що, забираю. Так. Правильно порозуміти кордони, які мені потрібні. Мені повністю потрібна ти. Барселона. Знову ж байдуже, хто твій союзник. Давай самовбийся об мене. Умнічка. Ось ще самовбились. Молодці. Співвідношення? Ну, в 2 рази в мене менше втрат, ніж в них. Що, забираю Барселону повністю. Так, і також мені потрібна ось ти. Здається, в мене є війська в запасі, ми швидко відновлюємо війська, і навряд чи вони зможуть. Зарагоза не є для мене загрозою. Ще дві державки. Давайте купецьку раду візьму, щоб ще більше грошей було. Щоб 20 тисяч людських ресурсів назбираю. Все. Що, оголосити? Оголосити. Погнали. В горах витримаю захист зараз. Ще зараз 25 прийдуть мене бити. Ой, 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 програли. Як вас шкода. Так, є. Так, прекрасно. Нам потрібно. Зараз я запам'ятав. Раз, два, три, чотири, п'ять і все ще північніше. Є. Васалізація, військові репарації, зміна уряду, зміна релігії. І 95 агресивна експансія. Треба буде відпочити зараз точно. Зараз точно треба буде відпочити. Війська в Париж. Переваги, а може агресивну експансію? <laughs> Ні, нема. Дуже прикро. Дуже прикро. Ну, відпочинемо зараз. Що у нас? Оливка, майстерня порцеляни. Порцеляна чи виноград? Порцеляна 1,33, виноград 1,26, порцеляна. Так, будую дві одразу. І одразу їх обох забудовую економікою, так все. Те ж саме я з виноградом хочу зробити. Ого, так виноградників занадто багато.
Щоб всі одразу. Ой, у нас покращити палки можна. Тримай. Ой, давайте поменше витрати тоді. 28. Ну це жах, це багато дуже. Давайте почнемо, наприклад. Та усі одразу. Це довго, але нам все одно треба скіпати час і чекати, поки спаде агресивність і так далі. Давайте. Найдорожчий ресурс, який в нас є. Так, давайте тут. Є економіка, вартість інвестування зменшу. Бо я зараз сяду інвестувати в вино. І зараз дохід буде просто дуже сильно зростати. Да, воно хоча б потрохи забудовується, що вже приємно, але скільки я буду з цього всього заробляти? Є, весь виноград забудований. І тепер мені просто цікаво, яка в нас економіка? 1,6, 160. Ми можемо потягнути собі 160 військ. У нас є ліміт, у нас є обмеження, але взагалом я б міг би потягнути 160 військ. Зараз довикличу 2 по 8. 112. Ну, на одного солдатика більше, ніж треба. Але взагалом прекрасно. Ну, швидкість пересування військ. Ну, давайте, нехай. Швидкість відновлення людського ресурсу. Ось що мені треба було брати. Нема переваг. Зараз буде як мінімум одна. Все. Ось це прикол починати спочатку, бо є більше. Є переваги. Що там в мене по агресивній експансії? 50! 50! Дайте мені ось тут, там, де економіка. А ні, там, де покажіть мені ресурси. І всюди, де в мене виноград, ці провінції забудовані. Треба хоча б по пам'ятнику. Ну так. І я закинув. Ой, збереження. Закинув купу пам'ятників. Ой, знаєте, що треба було ще людські ресурси подивитися, чи є в нас дешеві? У, то, до речі, є. А знаєте що? О, посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це вже мене просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!